О, вітаю, мілорде. Як ви цього чудового ранку?
Вітання, смерде. Я хотів би придбати жорсткий диск.
Що?
О, вибачте. Жорсткий диск.
Вибачте, мілорде, не думаю, що ми їх продаємо.
Що? Звісно, продаєте.
О, і що це?
Ну, це жорсткий диск. Знаєте, це жорсткий диск.
Я не думаю, що ми таке продаємо. Вибачте, мілорде.
Ні, ви точно продаєте.
Гаразд, а що саме він робить?
Це жорсткий диск. Ну, знаєте, отак, а потім.
Жорсткий диск?
Жорсткий диск, так.
Жорсткий диск.
Жорсткий диск.
Вибачте, я все одно не розумію.
Гаразд. Як ще я можу його описати? Він використовується, щоб вставляти штуки.
Вставляти штуки? Що це?
Мені потрібен жорсткий диск, бо я хочу збільшити обсяг свого сховища.
Сховище.
Боже мій, він використовується, щоб вставляти одну штуку в іншу. Я буквально не можу висловитися ясніше. Це жорсткий диск. Ну знаєте, жорсткий диск.
Жорсткий диск.
Жорсткий диск.
Жорсткий диск. Ви шукаєте щось із жорсткими дисками? У нас тут є хиткий віз, у нього жорсткі колеса.
А, так. Саме це я і хотів, імбециле. Зламаний віз. Що?
Тобто жорсткий диск, вам потрібно жорстко поганяти худобу? У нас є батоги, можу принести вам.
Ні, якого? Батіг?
Може, це підкова? Вона дискова жорстка.
Ні, якби я хотів більше кінських сил, то попросив би про це. Але я не прошу про це. Я прошу жорсткий диск.
Жорсткий диск.
Жорсткий диск.
Жорсткий диск.
Жорсткий диск.
Жорсткий диск.
Куди вже ясніше? Це жорсткий диск.
Жорсткий диск. Вибачте, сер.
Це жорсткий диск. Жорсткий диск. Це клятий жорсткий диск.
Що відбувається?
Цей лорд прийшов сюди і він.
Вітаю, сер.
Вітання.
Він шукає щось, чого, здається, у нас немає.
Я буквально не міг би висловитися чіткіше про те, чого я хочу. Це штука, яка допомагає одній штуці проникнути в іншу. Ну знаєте, це, а потім.
А, жорсткий диск.
Дякую! Хоч хтось тут компетентний.
О, вибачте за нього, він довбаний смерд.
І не кажіть.
Ідіть за мною.
Дякую.
Ось тут наш асортимент жорстких дисків.
О, дякую.
У нас є звичайний асортимент жорстких дисків, а також до нас надійшли нові SSD.
SSD?
Суцільна сталь. Так, у них дуже тверда пластина.
Це молоток!
Ні. Це жорсткий диск.
Це жорсткий диск.
Вибачте за нього. Як я вже казав, він справжнісінький смерд.
Якщо чесно, подумайте про його страту.
Я думаю про його страту кожен день.
Я не засуджую вас.
Так, котрий обираєте?
Давайте розгуляємось. Суцільна сталь.
А, так, SSD. Тримайте, мілорде.
Дякую, дякую, я ніколи не користувався.
Наче все правильно. Саме так, так. Ось так.
Якось так. Чудово.
Сюди.
Смерде!
Це ексклюзивне шоу Viva Plus, озвучка якого є на нашому Патреоні.
Сподіваюся, вам сподобався цей маленький семпл, маленький тест.
Що тут відбувається?
Ми рекламуємо Тектаун середньовіччя.
А, так, посилання внизу. Дивіться на нашому патреоні.
Так. Решта епізодів уже доступна на Патреоні.